Друзі, привіт! Ось сьогодні я із сарая нарешті не було часу. Тут трошки підремонтував свої загородки і поросяток ось перекинув сюди у загін. Оночки відділив від отих он дорослих, он бачите, воно кабан стоїть. Ось оцю ось очки свинку, угорська мангалиця до оцих ось. Зараз я вам покажу, як вони відрізняються. Кнур у них один. От, бачите, а це Модест. Да, да, Модест. Це ось очки менші. Оце кнопині поросята. А оце ось кнопа. Бачите? Ось. Бачите? А ото оночки, оце ось кучеряве, це угорська мангалиця. Бачите, яка вона? Як барашка. Носик чорний, кругом очей чорне, уха чорні. Ну, ратички в грязі теж должні бути чорні. І соски повинні бути чорні. А ото далі он поросята другі, світленькі. Ото Нюся, от чорної свині здорової. І оце ось Нюся. Це кармал, чи я не знаю точно яка порода. Ну вона здорова свиня, ну чорна. От Модеста. Модест угорська мангалиця, помісь. Ось бачите, зразу видно, як вони відрізняються. Вони теж у них усе похожі, але шерсть у них, бачите, така, є завитки, ну не дуже. Ну ось, а ось, бачите, оце ось угорська мангалиця, а то ті. Бачите, які вони, як барашка. Ото оночки кабан, то теж однюсі. І от Модеста, от чорний. А ото он менші чорненькі, то от кнопи. Я ось покажу вам. Оце так їх відрізняють. І хвостик должен бути закручений. Ну, опускає, піднімає, ну він у неї закручений. Це вони ж не знайомі оці. Оця ось свинка, мангалиця, кудряшка, і з цими не знайомі. А ті ж були разом. Ну нічого, я гадаю, вони помиряться. Ось вони будуть жити ось в цьому навісові. Зараз я їм ще зроблю отут бокову стінку, принесу сіна і будуть вони тут прекрасно себе чувствувати. Уже весна, їм не холодно, та й в сараї там вікон немає, то вони лахматі не померзнуть. Їх багато.
Ось такі вони. Пунстики. Ну нічого, тепер їм тут буде віль... вільніше. О, забилися, бояться. Я їх переносив по одному. І вони бояться. Бачите? Ось такі. А то вон ті. Завтра або оцього, або оцього. Планую пустити на сало і на м'ясо. Ось так. Ой. Перелякані. А оце вони такі слабенькі поросята. Це ті, що залишаються самі останні. Після свиней буває. Частенько остаються самі хужі. Я вже в попередніх відео говорив, що кращі розбирають люди, а мені залишається ось таке. Ну, людям теж погане ж не даси, то і собі треба м'яско й салко, а щось виросте. Грядки єсть, зерно потрошку пахаєм, грядки пахаєм, трава засіяна, люцерка єсть. Уже ось о, кінець, друга половина лютого почалася, а вже в перших числах травня, ну, в залежності, коли буде тепло, вже почнеться люцерка. І тоді вже прекрасно. В основному одна люцерка, там по, по качанчику по два на голову та і все. Ну, ось так. Буду вже ось тут доробляти. Ой! Тут ось були порозламували в мене все. Тут трохи відремонтував, треба ще там відремонтувати. І вже десь через тиждень буду відділяти свиноматок кожну окремо. О, кабан ганяється. О, о, ото, мабуть, я його завтра. Він такий, як більш на дикого похожий. Вони, бачите, два кабани. Зараз покажу зблизька. Я вже раніше показував. Ой. О. Побігли, побігли. Бачите, о. А такі статурою різні. Два кабани і од одної свині. Цей такий, мов рівніший, а той такий горбатий, широкий у плечі, похожий на дикого. Ну, в них є дика кров угорської мангалиці і той чого. Ой. Ой, бачите? О, забилися. А ці двоє вже що, помирилися? Ось, бачите, ця свинка, а он за нею і кабанчик. Бачите? А, аж двоє там. Бачите, яка шерсть у цього кудряшка, кудряшка. Ось. А той он за ним стоїть. Шерсть то довга, ну рівна.
Ну ось, друзі, такі в мене новини. Е, бояться. Ну нічого, тут їм є де побігати. Вони ось тут окліматизуються, привикнуть. Зараз вони перелякані, то не страшне. Так, ладно, не буду я їх лякати. Хай собі тут обнюхуються, освоюються на новому місці. Так що, друзі, ось такі в мене невеличкі новинки. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до скорої зустрічі. Все, пока. Слава Україні!